Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка ю а. Сьогодні продовжуємо нашу традиційну рубрику «Портфель місяця» і купуємо криптовалюти на п'ятсот доларів. Українського криптоконтенту не так багато, тому давайте його підтримувати. Від вас вподобайка та підписка на цей канал, а ми починаємо. Перш ніж ми розпочнемо, хочу зазначити невеличку ремарку, і справді кажуть, вік живи, вік учись. І це працює і зі мною також. В попередніх своїх відеороликах я використовував віртуальний трекер сайту DropsTab. Підписники в коментарях написали, що виявляється він російський. Я, звичайно, цього не знав, але якщо сайт має якесь відношення до цієї недокраїни, однозначно він відправляється в корзину зі сміттям. Я шукав, щоб обрати щось альтернативне, обрав CoinStats. Так, звичайно, я користуюсь CoinMarketCap, але мені не дуже подобається дизайн у цей білий, і ми доволі часто його використовуємо в оглядах, тому хочеться щось інше. Якщо у вас є якісь аналогові сервіси, які водночас були стильними та зручними, обов'язково напишіть про них в коментарях, я все прочитаю і виберу щось найкраще. А поки що давайте працювати з тим, що є. Так, ми бачимо загальний баланс, у нас за весь час мінус десять відсотків, це в принципі не дивина, адже ринок повністю не шкодує альткоїни. Дуже багато монет зараз знаходяться нижче, ніж навіть тоді, коли біткоін коштував двадцять тисяч, і це проблема, з нею потрібно працювати. В подальшому я хочу зменшувати кількість монет в криптопортфелі, адже знаю, що є така кількість людей, які повністю його повторюють, і знову ж таки наражаються на певний ризик. Я думаю, що коли в нас розпочнеться більш бичий цикл, тоді можна буде підключати більшу кількість альткоїнів, адже вони краще ростуть, а на даний момент зосередитись на більш фундаментальних активах. Тим не менш, оглядаємо те, що в нас є на даний момент. Так, ефіріум в нас плюс вісімнадцять доларів, купували його стабільно по п'ятдесят, те саме біткоін стабільно по п'ятдесят набирали. Далі Arbitrum в нас мінус шість доларів виходить. Так, наш найкращий гейнер, ми взяли WhiteBit на сто доларів, і він демонструє практично плюс п'ятдесят відсотків. В принципі, рекомендую придивитися, по текущій ціні не рекомендую, але на майбутнє вірю в нашу українську криптобіржу. Е, рухаємось далі, тут в нас Avalanche і мінус тринадцять доларів, мінус двадцять практично по ем ікс.
Hashflow така ж сама ситуація, Sui. Так, Sui максимально розчаровують, я вже писав, що я залишав тисячу монет, в стейкінг закидував, плюс ось брав портфель і, як бачимо, прогадав. Ціну доволі сильно злили, але по Sui хочу випустити окреме відео, адже вважаю, що у Sui є потенціал і ми цілком можемо побачити історію, яка була з Aptos. Так, Old у нашому портфелі Trust Wallet. До речі, непогано би було його усереднити, ну, я ще подумаю над цим. Далі D Y D X ми брали на сімдесят п'ять доларів, тут мінус десять. Оптимізм дуже сильно вкатали, нещодавно відбувався дуже сильний розлок. Я вважав, що перед розлоком буде якась спекуляція і ціну будуть піднімати, але ні, оптимізм вкатали, знову ж таки, це Layer два рішення, і я вважаю, що в нього є потенціал на майбутнє. Далі GMX, знову ж таки, це проект з екосистеми Arbitrum, він також постраждав, його брали на сімдесят п'ять доларів. Далі Uniswap, брали буквально минулого місяця, тут незначна просадка. Cosmos, Chainlink, Lido, до речі, непогано виросло. Бачимо, що вже близько до нашої точки входу. Blur – це новий проект ен еф ті Marketplace, і бачимо ще інші проекти, це Ефір Classic, Aptos, Polkadot, Polygon, SafePal, Mina. В принципі, ніяких шитків глобально я не набирав, всі доволі серйозні проекти з серйозною капіталізацією, тобто скамом тут і не пахне, просто, знову ж таки, зараз така фаза ринку, коли домінація біткоїна висока, а альти падають. Про портфелю ми поговорили, давайте переходимо до нових покупок. Що ж, давайте подивимося, що я беру цього місяця в портфель. Звичайно, без шитків не обійшлося, адже хочеться про щось вам розповісти, а не робити все сухо та банально. Тим не менш, кількість активів зменшив. Розпочинаємо з основи, купуємо на сто доларів біткоїну. В принципі, в нас глобальні цілі, і ми чекаємо, можливо, навіть дві тисячі двадцять п'ятого року, і, відповідно, незначні коливання, тобто, чи коштує біткоін двадцять п'ять тисяч чи двадцять сім, нас не цікавлять. Ми беремо на сто доларів біткоін. Рухаємось далі, тут друга криптовалюта Ефіріум, тут же ціна не настільки приємна, адже ефір коштує тисячу дев'ятсот. Тим не менш, я є ефіріум-максималістом і вважаю, що ефір ще себе дуже добре покаже, тому також беремо ефір на сто доларів. Рухаємось далі і вперше, як не дивно, додаємо бі ен бі. Раніше цього не робив через усі ці маніпуляції навколо сі зі, але тим не менш ми бачимо, що менші проекти падають, просідають, а бі ен бі завжди в тонусі. Також ми пам'ятаємо про постійні лаунчпади, лаунчпули на біржі, тому бі ен бі в топі завжди тримає хорошу ціну, беремо на сто доларів.
Рухаємось далі, мої китайські друзі, AVAX і Link. Що я вважаю стосовно цих проєктів? Розпочнемо з Avalanche. Я вважаю, що в цього проєкту досі залишається доволі хороший потенціал, незважаючи на те, що він вже є доволі старим, і на минулому бичому ринку його сильно пампили, і він коштував по сто сорок доларів. Тим не менш, вірю в збереження потенціалу. Зараз ціна входу доволі непогана, тому беру. Також не забуваємо про те, що в перспективі очікуємо на відкриття Китаю, до Avalanche вони ставляться добре. Наступна наша монета Link, тут знову ж таки схожі думки. Link нещодавно запартнерився з величезним китайським холдингом, капіталізація якого складає три і дев'ять трильярди доларів. Тобто одна компанія більша, ніж увесь ринок криптовалюти загалом. Я вважаю, що в Лінку є доволі хороший потенціал, ціну в принципі зараз тримають, якщо подивитись на графік, схоже на таке довге накопичення, сподіваюсь, воно вистрілить і найближчим часом холдери Лінку, як мінімум ті, що купували по шість і сім долара, зможуть непогано заробити. Побачимо, лише час нас розсудить, беремо Лінк на п'ятдесят доларів. Тепер найвищий рівень шитків. Я купив Chia. Друзі, я не є холдером Chia, я не фанат усієї цієї історії з виходом на ай пі о, екологічним зеленим біткоїном і так далі. Я не вірю в усі ці історії в Chia по там тисячі доларів, але тим не менш. Проект хайповий, всі про нього говорять. Нехай буде, можливо, Chia і запамплять. Час лише це покаже. Беру Chia на п'ятдесят доларів, але не маю на неї якихось особливих надій. Ну і знову ж таки, моя головна біль – це оптимізм. Дуже рано я його почав набирати, були в мене такі своєрідні думки, які не справдились. Зараз хочу усереднити ціну, відбувся серйозний розлок, ціну вкатали, зараз найближчим часом розлоків не буде і відповідно з цим прицілом беру. Однак проект доволі новий і зараз в циркуляції всього лише п'ятнадцять відсотків. Тобто таких розлоків буде ще багато і варто про це пам'ятати. Я свідомо йду на цей крок і розумію, що оптимізм легко може коштувати нижче одного долара. Все ж вірю, що це Layer два рішення по блокчейну Ethereum і в подальшому вони будуть розвиватися. Якось так виглядає даний портфель. Знову ж таки, як я і казав, мінус зараз десять відсотків, альткоїни не в найкращому стані. Тим не менш, сподіваюсь, до кінця року ми вийдемо в плюс, а в дві тисячі двадцять четвертому на хвилі халвінгу біткоїна почнеться ріст криптовалют. А там будемо вирішувати, коли продавати активи, коли, можливо, перезапускати рубрику. Сподіваюсь, вам цікаво слухати і ви набираєте довгострокові портфелі разом зі мною. Я ж вам, як завжди, дякую за перегляд. Дуже приємно, що ви підписані на цей канал. Прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.